Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг. Бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти. Синьо-жовтий стяг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті літ, як багато ти ще не встиг. Було стільки мрій, та нерівний бій, і на тілі кривавий мак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи смак. Боже, як хотів на своїй землі ти відчути свободи. Твоя милая, мов за крилами, приховала свою красу. В думці погляд твій, вже без тебе їй зустрічати нову весну. Ну а матінка біля хатоньки посадила вишневий сад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди назад, аби з неба ти міг побачити, повертатись куди
Шановна громада, гіркі новини про втрати наших земляків ранять нам серця. Лави небесного воїнства поповнив житель Володарки, сержант Роман Антонович Соловей. Сьогодні ми тут, щоб віддати йому шану та провести в останню земну дорогу. Народився Роман двадцять четвертого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селищі Володарка. Навчався у Володарській школі номер один. Після закінчення дев'ятого класу вступив до професійно-технічного училища номер двадцять сім та у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році отримав диплом тракториста. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий роки служив в армії. У дві тисячі п'ятнадцятому, у дві тисячі шістнадцятому роках воював з російськими окупантами на сході України. Фактично все своє життя пропрацював будівельником. В перший день повномасштабної війни Роман був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив стрільцем-помічником гранатометника мотопіхотного взводу, мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону у славнозвісній сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців. двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року в боях на території Донецької області обірвалося життя Романа. Дорога родина, втрата близької людини – це невимовний біль, який ніколи не вщухне. Високу ціну платимо за право бути вільними у своїй країні. Кожен визволений метр землі зрошений кров'ю захисників. Прийміть щирі співчуття з приводу загибелі Романа. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.